Сьогодні я покажу вам три найшвидші способи для отримання усіх карт скарбів на самому початку гри. Ці методи фарму підходять для гравців платформи PlayStation. Усі вони виконуються за допомогою зміни MTU. Для тих, хто не знає, як це робити, залишаю підказку. З вами Танатос, і ми розпочинаємо. Як бачиш, у мене п'ятий рівень, і я не маю жодної мапи. Якщо ти тільки розпочав грати, я раджу тобі не купувати ролі, доки ти не отримаєш усі карти скарбів. Без ролей тобі буде набагато простіше фармити. Тобі не будуть заважати додаткові місії, які з'являються на мапі під час фарму. Розпочнемо з локації Thieves Landing. Стоячи у Blackwater біля швидкого переміщення, розмісти табір у локації Хеніканстед. Табір має заспавнитись ось у цьому місці. Добре, тепер відкрий головне меню, обери онлайн і табір. А зараз бери свого коня і їдь до маркеру.
Stranded in the open, dried out tears of sorrow, lacking all emotion,
Уночі мапу буде видно здалеку.
barrel waiting for the final gates to open to a new
А ось і вона. Обережно, навколо можуть бути вовки. Тепер забирай карту і перемикай інтернет-з'єднання. Залишаю підказку, як це робити. Натискай ОК і обирай табір. І знову усе повторюй. Їдь до дерева з мапою. Вбивай вовків, якщо вони тут є. Зараз у мене одна мапа, це була друга. Ось так все повторюється по колу.
Переходимо до наступного методу. Локація Манзаніта Пост. Фарм починається також у Блеквотері біля знаку переміщення. Не забувай про соло лобі. Табір потрібно розмістити ось у цьому місці. Локація Толтріс. З першого разу, можливо, не вийде, тому продовжуй спавнити. Добре, переходимо у головне меню, обираємо онлайн і табір. Дерево з мапою розташоване ось тут. Йдемо до нього, але не навпростець. Тут важливо відійти трохи назад від табору, а потім йти до дерева. Повторюй мій маршрут. Тепер забирай мапу і перемикай інтернет-з'єднання. Далі усе повторюємо знову. Якщо мапа не з'явилась, зміни сесію через головне меню, обравши онлайн і табір. Ось так фармиться Манзаніта Пост. А ми переходимо до фарму наступної локації – легендарної Bard's Crossing. Розпочинаємо також у Blackwater. Звідси потрібно прийти ось у це місце. Нагадую про соло лобі. Табір потрібно розмістити ось тут. Обирай локацію Heartlands.
Добре, а тепер завантажся у табір. А зараз біжимо до дерева з мапою. Ось твоя мапа. А ось тут знаходиться дерево. Забирай мапу і перемикай інтернет-з'єднання. І знову повторюй все по колу. Якщо мапи на дереві немає, зміни сесію, обравши табір. Фарм карт скарбів з активними ролями виконується трохи довше, але так само. Посилання на відео з повним поясненням кожної локації я залишу в описі. Як я і обіцяв, мій персонаж 6 рівня має усі мапи на самому початку гри. А тепер можеш переходити до фарму золотих злитків, а я тобі у цьому також допоможу. Натискай на картинку.